Привіт, друзі! Я тільки що влупила борщу з салом і цибулею. І прийшов час для вишуканого французького десерту – книги Марселя Пруста. Це моя найулюбленіша книга у світі, і якщо ви ще не впевнені, читати вам її чи ні, то рекомендую подивитись моє відео десять причин почитати Пруста. Думаю, після нього у вас відпадуть усі сумніви. Це буде вже третій раз, як я її читаю. Мені здається, прийшов час, плюс це новий переклад, є переклад Перепаді, це переклад Євгена Марічева. Хочу поділитись з вами задоволенням не тільки після читання, а ще і в процесі. Може пояснювати якісь деталі, які я вже встигла дізнатись, не знаю, зачитати якісь свої улюблені цитати, коротше, просто познайомити вас із цією книжкою. Думаю, в цьому відео ми прочитаємо з вами якісь, якісь там перших п'ятдесят-сто сторінок. Я вас так візьму за ручку, трошечки введу у це море задоволення читання, а далі ви вже попливете самі. Ну, або, можливо, я дозніму читання, якщо вам сподобається. Треба, мабуть, підготуватись спочатку, прибрати, ну, це нам навряд буде потрібно, це може буде, це нам теж не дуже потрібно. Треба знайти е, гожі стікери і закладинку. Подивимось, що тут у нас. Я ось ці люблю кольори, такі вони солідні. А, блістяшки. О, до речі, я би хотіла блістяшки. Я їх люблю. От, ось це, мені здається, ідеально підійде. Золото для золотої книги. Блін, це теж виглядає класно. Ну і ці ще відкладу. Хто б сумнівався, у мене є декілька е, закладинок з Прустом, тому їх треба тут просто відкопати. Сподіваюсь, я знайшла усі. Більшість з них мені подарували мої підписники. Є ось така, надрукована власноруч моєю підписницею. Тут Пруст зі своїм братом. Тут він такий ще юнак, а тут, ну, легендарна фотографія. Є ще ось така, мені її привіз Іван з Туреччини. <laughs> Такий трошечки якийсь гротескний Пруст. Далі є така Smart Cats Read Marcel Proust and You. Є ще ось така. І отака магнітна. Ну, в принципі, я готова. Що в мене вже давно тут є, це список книжок, де згадується Пруст. І я тут занотовую е, назви, е, сторінки, де він згадується, і мене це дуже тішить. До речі, невеличкий екскурс в історію створення цього циклу. А всю свою першу половину життя Пруст був дуже соціальною людиною, він ходив по усіляких салонах, спілкувався з мільйонами людей, спостерігав за ними, а другу половину життя він закрився вдома, оббив свою кімнату звуконепроникними панелями і працював над цим циклом до кінця свого життя.
І там багато дійсно спостережень, багато характерів. Пруст виріс прекрасним психологом на цих салонах. І коли був готовий перший том, він порозсилав його видавництвам, і всі йому повідмовляли. Зокрема, навіть головний редактор одного видавництва Андре Жид, відомий письменник. І потім Андре Жид скаже, скаже, що це була найбільша помилка всього його життя, що він відмовився видавати Пруста. І Пруст знайшов видавництво, яке погодилось ледь не за його власний кошт видати цей роман. Він його нескінченно там редагував постійно, робив правки, йому присилали правки, він робив правки до цих правок. І коли вже начебто закінчив, він почав займатися промоцією цього роману. І він платив людям гроші, щоб вони писали про нього схвальні відгуки, і навіть платив в газети гроші, щоб вони публікували його ж самі схвальні відгуки про цей роман, написані під псевдонімом. Тобто, уявляєте себе, раніше був час, коли Марсель Пруст вимушений був е, хитрити отак, витрачати гроші, за свій кошт видавати цей роман, сам же його хвалити під чужими іменами, щоб просто, ну, він побачив світ. А якщо б у нього не було грошей, він би його взагалі не видав. Він би його і не написав, тому що він би не ходив по салонах, але, коротше, просто я прочитала перших сім сторінок <laughs> і хочу прокоментувати. Основні теми, які вивчав Пруст, це час і пам'ять. І пам'ять і час <laughs> в сукупності, як вони один на одного впливають. Наші спогади, наші відчуття, якісь миті, які викликають, якісь асоціації, які виникають. І починається книжка з того, що тривалий час я вкладався спати рано. І далі е, головний герой розповідає про засинання, про прокидання. Це доволі незвична така тема для опису. Ну, зазвичай описують процес сну або процес, коли ти прокинувся, а Пруст описував саме ось ці непевні, маленькі, мінливі миті, коли ти починаєш засинати і коли ти щойно прокинувся. І це одразу мене закохало в цього письменника, коли я читала його вперше, тому що, ну, він дійсно такий от ем, науковець ось цих митій маленьких. І він тут е, пише про те, що коли ми щойно прокинулись, ось про цю мить, коли ми ще не розуміємо, де ми, коли ми ще такі не до кінця свідомі, і тому наш мозок і наша пам'ять грають з нами ігри, і нам здається, що ми прокинулись в якійсь іншій кімнаті, де колись жили. Ми перебираємо в голові ці кімнати, коли ми щойно відкрили очі в темряві і не можемо роздивитись предмети, не можемо зрозуміти відстань до стіни і таке інше. І це настільки красиво написано. Мені бачилася то та, то інша кімната з тих, де я колись жив, і я зрештою згадував їх у своїх мріях після пробудження. Кімнати взимку, де коли лягаєш спати, забравшись до ліжка, тицяєшся носом у кубельце, вимощене тобою з усякої всячини, ріжок подушки, верх ковдри, кінчик шалі, край ліжка і номер журналу «Рожеві дебати», сцементувавши це все по-пташиному з неабияким старанням, де в морозну погоду зі смаком насолоджуєшся тим, що ти не на вулиці, як морська ластівка, що влаштовує собі гніздо в глибині підземелля, зігрітого землею, і де при розпаленому на цілу ніч каміні спиш, загорнутий у шубу теплого й курного повітря. Кімнати влітку, в яких любиш зливатися з теплою ніччю, де місячне світло, що торкається ледь причинених віконниць, простягає аж до ніжок ліжка свої зачаровані сходинки, де спиш майже на свіжому повітрі, як синиця, розгойдувана вітерцем на кінчику променю. І чотирнадцята сторінка починається: у Комбре щодня на вечір, задовго до того, як я муситиму вкладатись в ліжко і лежатиму без сну далеко від матері й бабусі, моя спальня ставала незмінним і болісним місцем мого сум'яття. І тут вже починається основна ця історія, тому що головний герой згадує своє дитинство, яке він проводив у Комбре зі своєю сім'єю. І тут він починає згадувати дуже довго, сторінок, наскільки я пам'ятаю, на тридцять, про ту болісну мить в дитинстві, коли мама не приходила поцілувати його на ніч. Знову ж таки, ось ця мить, пам'ять, асоціації, час і те, що дитинство і сон в дитинстві саме у Комбре мав для нього доволі погані асоціації, саме тому, що мати могла іноді не прийти його і не поцілувати. Прекрасно. Муа! Моніфік. Якийсь карявий переклад. Звичка – вправна, але дуже неспішна впорядниця, яка починає з того, що змушує страждати нашу голову тижнями в тимчасовому облаштуванні, яка, попри все, щаслива опинитись в ньому, адже з незвички, звичка з незвички, і, розраховуючи лише на свої власні сили, вона не в змозі була б зробити оселю придатною до життя.
Ви щось поняли? Єдине, що втішало мене, коли я піднімався до себе спати, це очікування того, що мама прийде поцілувати мене, коли я вкладуся в ліжко. Але цей момент був таким коротким, вона йшла від мене так швидко. Цей момент був настільки коротким, що Пруст вирішив описати його сторінок на двадцять. Обожнюю. І от як же я люблю цей роман ще й за те, що це так, такий посібник щасливих і нещасливих моментів, який, як от книжка якась психологічна, допомагає краще зрозуміти і себе, тому що тут головний герой пише, що він настільки чекав ту мить, коли мама прийде і поцілує його на ніч, але настільки він не хотів наступну мить, коли мати піде від нього вниз, і він вже буде знати, що вона, він побачить її тільки наступного ранку, що він відтягував чекання першої миті, що хотів, щоб вона настала якомога пізніше, щоб довше її чекати, бути в цьому приємному передчутті, аніж якщо вона наступить раніше, швидше закінчиться і швидше настане погана мить. Тобто от як працює наша психіка, як ем, ось ці знову ж таки миті, ем, як от приємно, наприклад, коли ти купив квитки і подорож аж через три місяці, е, і начебто і тобі болісно, і ти так швидко хочеш поїхати, але й трошки навіть сповільнюєшся, відтягуєш момент, коли ти поїдеш, тому що в той момент, коли ти поїдеш, швидше закінчиться подорож. Ну от ви розумієте, тобто ти починаєш якось думати про ці моменти якісь, про свої бажання, небажання, страхи. Я просто захоплююсь Прустом, я його обожнюю. І от що ще мені дуже подобається в цьому романі, а, окрім того, що він складний текстом, <laughs> як ви вже зрозуміли, він складний ще і побудовою, тому що він не лінійний. А, от починаємо ми в теперішньому, коли головний герой вже дуже дорослий чоловік. Ми перестрибуємо у минуле, в його дитинство, коли і оце ми слухаємо про поцілунок мами перед сном. Коли приходив місьє Сван, обожнюю його, мама взагалі не піднімалась його поцілувати, тому він не любив, коли Сван приходив. І далі він додає, рідше після е, його не дуже любили запрошувати в гості, після його невдалого одруження, тому що батьки не хотіли приймати в себе його жінку. Тобто далі ми трошечки далі дізнаємось про те, як Сван одружився ще до того. І що ще прикольно в цій книзі, те, що а, ми бачимо тут персонажів не об'єктивний портрет, який нам малює автор, так, е, е, героїв, а ми бачимо цих персонажів через призму сприйняття їх нашим головним героєм. Тобто те, що він про них знав, те, що він про них не знав, будувало його до них ставлення, будувало їхній портрет, який він вже передавав нам, читачам. І тому наше ставлення до цих персонажів побудоване виключно на тому, як до них ставився Марсель. Тобто вони могли бути зовсім іншими, насправді то.
А якби, може, якийсь інший герой переповідав ці самі події, ми б побачили їх зовсім іншими. Я вам це сказала і одразу йде. Але навіть з точки зору е, найменш значущих у житті речей, ми не є чимось матеріально цілісним, однаковим для всіх, і не можна знати когось, як по написаному в книзі чи заповіті. Наша суспільна особистість є витвором думки інших. Блін, ну от все, що я вам розповідала двадцять хвилин, Пруст в одне ідеальне речення просто. Дуже обожнюю цей рядок, тому що, знову ж таки, це більш тонке сприйняття людини, ніж зазвичай буває у письменників. Кожного разу, як вона бачила в інших якусь перевагу, хай навіть і малесеньку, якої в неї самої не було, вона переконувала себе, що це не перевага, а зло. І вона жаліла їх, щоб не було приводу заздрити. Ви не уявляєте, яке співпадіння. Просто дивіться. В газету слід було би вміщувати думки Паскаля. Щоб не здаватись занудою, слово «думки» він промовив іронічно. Знаєте, яку книжку я зараз читаю? Коротку історію філософії. І знаєте, на якому я зараз розділі? Паскаль! <laughs> Блін, мурахи по шкірі. І які тут образи? Головний герой думав про поцілунок, як ем, художник, що може розраховувати лише на короткі сеанси позування, готує свою палітру заздалегідь. Тобто він вже заздалегідь думав про цей поцілунок, а потім його нещасного дуже швидко вигнали, і він лишився без поцілунка. І він йшов без вечірнього причастя. Він долає кожну сходинку дуже повільно і сумно, і від сходинок пахне лаком. І цей запах лаку в нього тепер асоціюється з жахливими моментами, коли він вже йде у кімнату і лишився без поцілунка матері. І от знову ж таки тут про асоціації, про, е, про те, як запах, е, смак, доторк е, і е, наш слух повертають нам якісь от моменти в пам'яті, тобто викликають в нас якісь конкретні асоціації. І запах лаку абсолютно, ну, ніяк не пов'язаний зі смутком. Для нашого героя саме такий, тому що з лаком пов'язуються спогади. І от тут дуже багато у Пруста таких моментів, коли якась мелодія в тебе асоціюється з найщасливішими моментами твого життя, тому що саме на прийомі, де ти зустрів свою кохану жінку, ти її почув. Або, звичайно ж, мадленка, яку ти е, їв у своєї тітки постійно з чаєм, і тому, коли ти її вже спробував у дорослому віці, вона тебе переносить назад, тому що мадленка в тебе асоціюється з дитинством і з місцем, де ти проводив це дитинство. Коротше, Пруст просто геній. Я не знаю, я його так сильно люблю.
І от, до речі, ця книжка частково автобіографічна, тобто вона написана під впливом власного життя Марселя Пруста. І дійсно Марсель Пруст сам був дуже близький зі своєю матір'ю. Він був дуже хворобливим, такий слабкий, постійно хворів, і тому от в нього були близькі, ближчі відносини із матір'ю, яка постійно про нього піклувалась, яка його так опікала, була до нього дуже тендітна і ніжна. На відміну від якраз таки відносин його брата, який був набагато ближчий до батька. У них батько працював лікарем, був доволі відомим, і от брат був набагато ближчий з батьком, він був такий навпаки сильний і пішов по стопах батька, став теж лікарем. А от, і тому і в цій книзі це проявляється. Наш головний герой дуже близький з матір'ю, дуже сильно її любить. І тут, до речі, дуже мало про батька. Тобто, якщо образ матері йде через весь цикл, і герой навіть після її смерті дуже часто повертається до матері думками, то е, батько згадується дуже так побіжно, дуже швиденько, дуже коротко, зазвичай те, яким він був авторитетом в сім'ї, або що він там був строгим, або він щось сказав, ну і все. Тобто емоційно батько майже ніяк не описується. І, до речі, у цієї книги два основних розділи. Є ще третій, але він зовсім маленький – «Комбре» і «Кохання Свана». І вони зовсім різні, тому що Комбре розповідає якраз про нашого головного героя, про нашого оповідача, про його дитинство в Комбре. А, а друга частина розповідає якраз таки про Свана, історію його одруження і кохання. І виникає питання, чого ці дві історії, в принципі, не нічим, окрім якихось спільних персонажів, не об'єднані в одному томі. Ось тут, на тридцять сьомій, тридцять дев'ятій сторінці, зв'язок між ними. Тому що ці е, дві історії містять в собі кохання, е, почуття, які об'єднуються ось такими от митями. Наприклад, тривога, коли ти знаєш, що твоя кохана людина десь, де тебе нема, і їй весело без тебе. І тобі тривожно, що от їй добре, а тебе нема поряд. Так само, як і в нашого головного героя з мамою, і у Свана з коханою. Або радість, Коли ти проходив повз якийсь салон, де твоя кохана, і знайшовся якийсь посередник, який сказав: «О, це ви, так тут ваша кохана, я зараз її попереджу, що ви прийшли». І як ви любите його ці, цієї миті, цього доброзичливого посередника, який одним словом зробив для вас терпимим, людяним і майже слушним немислиме пекельне свято, на якому, як вам здавалося, ворожі розбещені любострасні вихори несуть далеко від вас, насміхаючись над вами, вашу кохану. Ну, якщо ви думаєте, що тут хтось щось взагалі перед виданням дивився або вичитував, то ви дуже сильно помиляєтесь. Тому що, ну, такі моменти просто не закінчуються. Не закінчуються. Будь ласка, я не розумію, що це таке і як таке можна було допустити, але мені дуже сумно, тому що це моя улюблена книжка. Я не знаю, я просто кожен абзац хочу помічати, бо десь дуже тонко про відчуття, десь дуже смішно, десь важливо потім для тексту. І, коротше, виходить так, що в мене майже все підкреслено. Подивіться, яка книжка смішна. У мене тут постійно смайлики на полях. Я не знаю, я ще більше зараз отримую задоволення, тому що я вже більш досвідчена читачка, ніж коли читала цю книжку вперше, вдруге. І тепер я прям кожне слово так от перекатую у себе в роті. Ну, прям неймовірно, я не знаю, я обожнюю. Я вам хочу сказати, що жодна редактура не вб'є задоволення від Пруста, але я, ну, прям злюсь, чесно. Мені здається, в цей текст абсолютно ніхто не заглядав. Його от як переклали, так одразу і надрукували. Ну як таке може бути? Ну, просто.
Ну що, друзі, п'ятдесят чотири сторінки, навіть почалось все з сьомої, тобто сорок сім сторінок я читала чотири години. Я думала, якось буде швидше, не знаю, чи я так затрималась, але от, в принципі, така маленька частина першого розділу закінчилась. Ось цей епізод про поцілунок мами на ніч закінчився, тому, я думаю, можна на цьому і зупинитись поки що. І чому ж ця частина роману така важлива? Бо насправді то про що в ній розповідається? Головний герой дуже цінував, коли мама цілувала його на ніч, але стався один якийсь конкретний день, коли вона не змогла до нього піти, і тому він вдався до бунту навіть. Він знав, що його за це насварять, але він все одно не міг заснути без маминого поцілунку, тому передав через ем, покоївку записку, що йому треба їй щось там сказати. Але вона відмовилась піднятись. Але потім він вдався до ще гіршого бунту. Коли він почув маму на сходах, він кинувся до неї і почав їй вмовляти його поцілувати. І несподіванка! Батько, який був завжди найсуворішим в родині, дозволив не тільки поцілувати сина, хоча він не любив усі ці сантименти, а ще й заночувати у сина матері. Вона бере е, роман Жорж Санд Франсуа Ле Шампі, вони трошки читають і лягають спати. Все, розділ закінчується. І от чому цей епізод, в принципі, важливий для роману, тому що, по-перше, він розкриває відносини сина і матері, і тут навіть не дарма вона читає Франсуа Ле Шампі Жорж Санд, бо цей роман розповідає про любов матері до свого прийомного сина, не зовсім материнську. А по-друге, тому що цей епізод, це був той момент, коли наш головний герой увійшов у дорослий світ. Коли він зрозумів, що, по-перше, правилам можна не підчинятись, а по-друге, що маніпуляціями можна досягти свого, що таким от неприємним, типу шантажу чи щось таке, можна досягти бажаного. І цей був такий водорозділ, коли він став дорослою людиною, коли він доторкнувся до цього дорослого світу.
А, і від нього вже пішли всі його інші спогади. Такий вже свідомий момент в його житті. Отак от. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково пишіть, будемо тоді читати далі з вами разом. Е, що ще хочу вам сказати і побажати? Я хочу вам побажати, тим, хто поставить лайк і напише коментар, щоб вам більшість книжок приносила таке ж задоволення, як мені Пруст. Я не знаю, я читаю втретє, і з кожним разом я тільки більше і більше насолоди отримую. Це неймовірний роман, його можна перечитувати нескінченну кількість раз. Я вже в цьому впевнилась. Все, цілую вас, обіймаю. Дякую вам за увагу, за перегляд. Діліться своїми улюбленими книжками, які викликають у вас такі ж емоції, як у мене Пруст. Мені дуже цікаво. Муа!